25 січня 1919 року у Нью-Йорку відкрили готель "Пенсільванія". Тоді він був найбільшим у світі та мав найсучасніше обладнання. А розташування прямо навпроти знаменитого залізничного вокзалу Пенн Стейшн зробило готель надзвичайно привабливим для мандрівників і бізнесменів. Готель "Пенсільванія" проіснував 101 рік. Сьогодні виповнюється 101 рік з моменту відкриття перших в історії зимових Олімпійських ігор. Ініціатором проведення змагань був Міжнародний олімпійський комітет. Ігри відбувались в період з 25 січня по 5 лютого. Столицею проведення перших зимових Олімпійських ігор був обраний старовинний гірськолижний курорт Шамоні. Тут розташований один з найдовших спусків в Альпах Біла долина. Учасниками перших зимових Олімпійських ігор були 258 спортсменів з 16 країн. Вони змагалися у 9 видах спорту. 25 січня 1949 року вручили першу американську телевізійну нагороду Еммі. Нею відзначають найкращих акторів та актрис, а також серіали. Урочиста церемонія нагородження відбулась у Голлівудському спортивному клубі. Нині Еммі вручають щороку. 47 років сьогодні виповнюється президенту України Володимиру Зеленському. Він народився у Кривому Розі, навчався у Київському національному економічному університеті за фахом правознавство. Був актором, сценаристом і художнім керівником студії «Квартал 95». 2019-го Володимир Зеленський був обраний президентом України. Її пісні стали символами сили, любові та надії. А сама вона має мільйонну аудиторію прихильників, неймовірний голос у три октави і міжнародне визнання. Українській співачці Тіні Кароль сьогодні 40. А яким буде 25 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.